Добрий день. На минулих виходних в Польщі відбувся 34-й Всепольський день пасічника, який відвідала делегація Спілки пасічників України. Враженнями ділиться голова Спілки пасічників України Володимир Миколайович Стритович.
Шановні прихильники пасічництва, щиро вітаю вас в сьогоднішній зустрічі. Хочу поінформувати вас про те, як Спілка пасічників України у складі делегації 63 осіб відвідала 34-ті всепольські дні пасічника, які відбувалися на півночі Польщі, в місті Лідзбарк-Вімарський, що на самому півночі за 25 кілометрів до Калінінградської області. Наша дорога була досить складною, досить непростою. Ми виїхали о 22 годині 1 вересня, але завдяки ретельності в лапках польської митниці наш митний огляд затягнувся на 7 годин, і ми лише цей час втратили на перетин українсько-польського кордону. Але потім життя пішло веселіше, і під вечір ми прибули вже до місця розташування і за 20 кілометрів до самого цього міста побували на пасіці Петра Ткачука, який має 4 тисячі сімей, який нам розповів, як він зайнявся бджільництвом, як вони вдвох з братом роблять з допомогою мами, як татом був засновником. Це викликало великий інтерес. Про всі деталі на фільмі, який буде розміщено найближчим часом, тому що з нами був професійний оператор, режисер, які знімали всі ці кадри, всі ці сцени, і ми досить ґрунтовно поінформуємо вас про те, що відбувалося. Наступного дня всі колони польських пасічників з кожного району з прапорами вишикувались до костьола Петра і Павла в місті Лідзбарк-Вімарський. В цій колоні було місце надано і українській делегації, яку прикрашали 14 хоругв, які представляли всі регіони, починаючи з Миколаївської області, Кривого Рога, Харкова, Львова, само собою, Чернівців, Бджолярського округу. І ми всі були одягнені в однакову форму, в вишитих сорочках, із жовтими хустинками, в рукавичках білих, і виглядали досить пристойно. До честі наших польських друзів, вони надали нам місце другими. Спочатку запустили прапор спілки, потім пішла технікум «Пчели й волі», а потім вишикувалася вся колона українців. Ми зайшли до храму, розмістилися по дві сторони проходу католицького костьолу і так відбули всю урочисту літургію, яка справилася ксьондзом і була досить високодуховною. Там надали слово і мені для вітання. Я говорив українською з відповідним перекладом, і це викликало такі щирі, захопливі оплески польських громадян. Але найбільше мене враження справило це прохід центральною вулицею міста під звуки музики, коли ми вишикувались відразу за польським прапором, прапором польської спілки пасічників і технікумом «Пчели й волі», вишикувалась ціла колона по три чоловіки з українськими одностроями. Треба було бачити захоплення Цих мешканців, які в своїй частині є значними виходцями з України, бо це та територія, куди поляки переселили наших переселенців з Лемківщини під час операції «Вісла» в 47-му році. Деякі жінки плакали, деякі жінки приходили, цілували наші прапори, наші хоругви. Правда, був один <laughs> цікавий випадок, як один з членів нашої делегації заговорив російською мовою, так прийшов старий поляк і кричав: «Зніми кошулю, зніми кошулю, зніми сорочку», бо був у вишитій сорочці, а говорив російською мовою. Ми над ним сміялися, кажу: «Бачиш, навіть поляки замічають, якщо носиш українську вишиванку, то розмовляй українською мовою». Але це щодо смішного. Ми виступили із трибуни, привітали поляків, висловили надію про те, що їхня збентеженість, що Польща не має сьогодні препарату для боротьби з кліщем варроа, така сама є і в Україні. І ми висунули пропозицію їм зробити спільну українсько-польську групу залучення фармацевтів, науковців для того, щоб спільно спрацювати і виробити такий препарат останнього покоління, який би вже, так би, був би новим, який би був би якісним і не таким шкідливим для бджіл, як це робиться з іншими препаратами. Ми мали зустрічі під час ярмарку. Україну представляла торгова марка «Меліса» з міста Харкова і досить успішно. Ярмаркували один день, тому що вранці вже вирушали назад в неділю. Але «Меліса» хотіла залишитись особисто, так гарно йшов ярмарок, що вони <laughs> захотіли ще на один день залишитись і сказали: «В наступні ярмарки ми будемо їхати самі, щоб не бути прив'язаними до делегації, не сідати в автобуси, а приїдемо своїми бусиками і будемо тут скільки захочемо». Нам сподобалось. Вразила, звичайно, Польща, вона вже причесана, прилизана, дороги як яєчко. Ми їхали 108 кілометрів на північ і 108 кілометрів йшов ремонт дороги, тому що будується автострада із міста Варшави до міста Гданська, і це все забирало в нас певний час. Ми зупинялись по дорозі, у нас була цікава екскурсія по старому місту, яка тривала 1,5 години. Так захопились наші хлопці, що сказали: «Давайте ще, давайте ще, нам так цікаво, давайте ще годину розказуйте». На що екскурсовод, яка родом з України, з Яворова Львівської області, сказала: «Вибачте, панове, але в мене наступна екскурсія, я не можу, у мене друга група чекає, я не можу вам це розказати». Потім була дружня вечеря безпосередньо перед виїздом, і дуже швидко ми минули назад кордон митний, все це зайняло 40 хвилин, і вже опівночі неділі ми повернулися до Львова. Вражень дуже багато, про це детальніше чекайте нашого фільму, який буде змонтований і розміщений на цьому каналі.